Я не очікував почути таке в спортзалі, але ця фраза настільки врізалась мені в пам'ять, що я пам'ятаю це навіть через десять років. Мені було шістнадцять чи сімнадцять, я дуже фанатів бодібілдингом та займався тоді в підвальній качалці, тому що на інший нормальний зал у мене грошей не було. Я жорстко тренувався та включав на тренуваннях свій улюблений метал, який, звісно, не всім людям подобався. Іноді люди в залі казали, що я круто виглядаю, та, звісно, для мене це було приємно. Але одного разу стався випадок, який перевернув мій світ. Власник нашого залу показував новачку плакати з бодібілдерами, які висіли на стінах. Роні Колеман, Джей Катлер, Маркус Рул, Арнольд. І тут він питає в нього: на кого ти хочеш бути схожим? Хлопець все дивиться і каже: от на нього. Підходить до мене власник залу і каже: прикинь, цей чувак каже, що хоче бути схожим на тебе. Просто уяви, у шістнадцять-сімнадцять років, коли ти ще не тренер, не супер накачаний, а просто хлопець із підвалу, тобі кажуть, що хтось хоче виглядати саме так, як ти. От це був момент, який я запам'ятав на все життя.